двадцять другого року Росія віроломно розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Сьогодні третя річниця початку повномасштабної війни в Україні з російською ордою. Вже цілих три роки наша країна захищає своє право бути незалежною, вільною та чинить опір агресії ворога. Своїм збройним нападом Росія розв'язала першу у двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Цей режим назвали рашизмом для означення псевдоідеології, замішаної на поєднанні ідей фашизму і більшовизму, нацизму та євразійства, реваншизму і ксенофобії, що прикривається православ'ям та величчю російської культури. Цей повномасштабний напад пришвидшив консолідацію української нації. Національна єдність стала основою успішного спротиву. Наступ військ Російської Федерації вдалося зупинити тільки завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави в лавах Збройних сил України, Національної гвардії України та масового волонтерського руху. За час, що минув від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом та став в очах світової спільноти велетнем незламності духу. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінності культурного надбання, мову та традиції, рубежі та волю. Українці проливають кров за вільну, справжню демократичну державу. А наші захисники і захисниці щодня роблять все можливе, щоб зовсім скоро в Україні пролунала пісня перемоги.
Життя переможе смерть, а світло темряву.
Зупинись, перехожий, вирвись на хвилину з устрію буття та згадай, що вже третій рік для нас, як один нескінченний лютневий ранок двадцять четвертого. Три роки найгіркіших втрат і незламності української нації. Зупинись, перехожий, та схили голову в пам'ять про українських титанів, що героїзмом своїм дарували тобі світанки. Зупинись, перехожий, та подумки віддай молитву Всевишньому за кожного українця, життя якого забрала Московія. Зупинись і закарбуй навіки, що наш святий обов'язок тримати пам'ять за кожного з них.